Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте ж мене, моя матінко, за кого я схочу. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, а мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Їжджай, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Їжджай, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Віддала мене моя матінка за діда старого і веліла, щоб цілувати його, так як молодого. І веліла, щоб цілувати його, так як молодого.